Вірусні повідомлення як явище дедалі частіше стають частиною нашої повсякденної комунікації. У цьому відео я розкажу, чому деякі повідомлення стають вірусними, яким чином це відбувається та чому це взагалі важливо. Почнемо з визначень. Довгий час традиційна word of mouth communication, яку можна перекласти як комунікація чутками або сарафанне радіо, була важливою темою в академічній літературі. Проте такий спосіб передачі інформації від індивіда до індивіда має доволі великі часові та просторові обмеження, тобто такі, що зменшують швидкість передачі інформації на далекій відстані між людьми, які не знайомі один з одним. Проте, з розвитком мережі інтернет, що дозволила доступ до інформації будь-коли та будь-де, ці обмеження зникають. Шлях Word of Mouth Communication змістився з персонального до електронних листів, групових чатів та соціальних платформ, що зумовило появу більш складної форми комунікації – електронної Word of Mouth. І з цим виникли повідомлення, які стали передаватися з блискавичною швидкістю від індивіда до індивіда, до його друзів, а далі фоловерам цих друзів, від людини до людини, наче віруси у київському метрополітені у годину пік у зимовий час. Якось так. Саме тому такі повідомлення називають вірусними. Отже, вірусні повідомлення – це повідомлення, що передаються від індивіда до індивіда шляхом їхніх соціальних мереж. Але чи є вірусне повідомлення масовою комунікацією, якщо передача інформації часто відбувається не публічно онлайн, а тим самим шляхом, що й word of mouth? Відповідь – так. Однією з основних ознак масової комунікації є наявність аудиторії, тобто групи слухачів, читачів та глядачів. І, авжеж, у вірусних повідомлень є своя аудиторія, причому значних розмірів, сформована під впливом спільного каналу, різнорідна і часто анонімна. Наприклад, ми можемо бачити, що Петро лайкнув якесь відео, де кіт летить у космосі, лишає по собі веселковий сліди і лунає дивна мелодія. Проте ми ніколи не дізнаємось, хто створив це відео, навіщо, де і коли його побачив Петро. Тільки YouTube нам підкаже, що це відео-повідомлення разом з нами подивилось майже сто тридцять мільйонів інших людей. Тому так, вірусні повідомлення є масовою комунікацією. І ось ми підходимо до найважливішого питання. Чим вірусні повідомлення такі особливі? Який механізм дозволяє інформації передаватись так швидко і досягати такої значної кількості людей? Відповідь можна шукати у двоступеневій моделі руху інформації, створеної Полом Лазарсфельдом. Його довго непокоїв факт, що існуюча модель прямої передачі інформації від комунікатора до реципієнта, наприклад, від телевізора до індивіда, який його дивиться, є недостатньою для опису процесів поширення повідомлень, які ми спостерігаємо насправді. Тому він розробив власну, складнішу, тобто двоступеневу модель, доводячи, що інформація від засобу масової комунікації спершу йде до активних і більш залучених лідерів громадської думки, а потім до більш пасивної групи послідовників цих лідерів.
Деякі повідомлення можуть тижнями знаходитись у інформаційному просторі без особливої уваги інших, поки хтось із законодавців моди не поширить їх у своїй мережі, тим самим надавши їм популярності. Теорію Лазарсфельда критикували, говорячи, що це не завжди так, і що у лідерів думок є власні лідери, і що не завжди інформація передається саме таким лінійним чином, але це тільки підтверджує наступну річ. Особливість вірусних повідомлень у тому, що відбувається постійна взаємозміна комунікатора та реципієнта, тобто, отримавши повідомлення, адресант передає його далі, стаючи тим самим на місце комунікатора. Приклад. Зранку, перевіряючи стрічку у Facebook, ви помітили, що ваша подруга, наразі комунікатор, стверджує, що бачить на картинці синьо-чорну сукню, хоча ви, поки що реципієнт повідомлення, ясно бачите, що вона біло-золота. Вам видається це дивним, ви хочете написати про це у коментарі, але читаючи їх, розумієте, що частина людей бачить плаття синьо-чорним, частина – біло-золотим, частина каже, яка кому різниця, якого кольору цей шмат тканини. Ви вирішуєте поділитися цією дивокартинкою зі своїми друзями, вказавши, що вам сукня здається біло-золотою. У цей момент вже ви стаєте комунікатором, бо ваш допис побачать ваші друзі та фоловери, реципієнти інформації. Вони почнуть обговорювати його, ділитись ним, вже у свою чергу стаючи комунікаторами. Отже, відбувається постійна заміна об'єкта повідомлення на суб'єкт, тим самим забезпечуючи швидку передачу інформації, поширюючись особистими соціальними мережами індивідів і постійно досягаючи все ширшої аудиторії. Проте і цього недостатньо, аби змоделювати реальну схему передачі вірусного повідомлення. Які характеристики роблять інформацію вірусною? Маркетологи давно досліджують це питання, проте дійсно цікавих та хороших теорій є доволі мало. В принципі, найпопулярніша з них – це Seeding Strategy, у перекладі «стратегія посіву», означає процес дистрибуції вірусного повідомлення відповідним реципієнтам. Тобто теорія намагається визначити групу індивідів, яким треба дати повідомлення, аби вони, ставши комунікаторами, якнайефективніше його поширили. Ті самі групи лідерів громадської думки, про які писав Лазарсфельд. Ця теорія намагається описати, скільки потрібно первинних реципієнтів для поширення повідомлення і якими якостями вони мають володіти, і як їм вдається досягнути якнайбільшої кількості потенційних споживачів. Це і дослідження демографічних характеристик, і суб'єктивної мотивації ділитися повідомленням та багатьох інших речей, адже потенційний успіх запланованої маркетингової кампанії залежить від поведінки саме цих реципієнтів. Наразі вважається, що найбільш ефективні реципієнти – це індивіди з високим мережевим потенціалом, або ж брокери, як би їх назвав Рональд Берт. Тобто люди, які мають велику кількість знайомих у різних соціальних сферах. Навіть якнайкраще розробленої групи лідерів громадської думки недостатньо, аби зробити будь-яку інформацію вірусною. Важливим фактором лишаються і характеристики самого повідомлення. Воно повинно викликати сильні емоції, бути дійсно важливим та неординарним, аби виділитися з величезного потоку інформації, привернути до себе увагу потенційних реципієнтів-комунікаторів та побудити бажання ним поділитись.
Ключем до успіху може бути неординарність повідомлення, високий емоційний заряд, гумор, повна непередбачуваність, мотивація до дії, як це було з Ice Bucket Challenge, музика чи слова, які не виходять з голови тижнями, а інколи просто фраза «максимальний репост», «у зоопарку народилась пандочка». Це можуть бути повідомлення навіть іноземною мовою, як у випадку з «Je suis Charlie», яке стало відомим у всьому світі за лічені години. Важливо розуміти механізм поширення вірусних повідомлень, адже, наприклад, розмістивши сукню з вірусного фото у соціальній рекламі проти насилля, можна привернути увагу суспільства до дійсно важливої проблеми. Такий хід дозволить агітаційному постеру виділитися з загального потоку інформації та охопити більшу аудиторію. Отже, вірусні повідомлення – це повідомлення, що передаються від індивіда до індивіда шляхом їхніх соціальних мереж. Особливістю є те, що під час їх передачі відбувається постійна взаємозміна комунікатора і реципієнта. Це дозволяє вірусним повідомленням у якнайкоротший час досягнути аудиторії значних розмірів. Повідомлення стає вірусним, коли має у своєму змісті певний емоційний компонент, що мотивує його поширити, а також потрапляє до лідерів громадської думки з розвинутою соціальною мережею, які дають цій інформації поштовху до поширення. Дякую, що подивилися це відео. Якщо інформація була для вас корисною, клікніть «Мені подобається» та поширюйте серед своїх друзів.